Ти помітив, що твій пеніс вже не реагує так, як раніше. Що втрачається та сама чутливість, яка колись робила кожен дотик таким збуджуючим, таким неймовірно приємним. Може, ти думав, що це просто втома, стрес або тимчасові зміни. Але щось усередині тебе каже, що це більше, ніж просто випадковість. Що це починає повторюватися знову і знову. І знаєш, ти зовсім не один із цим. Більшість чоловіків після п'ятдесят починають відчувати саме це. Але ніхто про це не говорить уголос. Це залишається темою сорому, невпевненості, внутрішнього мовчання. А поки ми мовчимо, проблема лише зростає. Спочатку ти просто помічаєш, що потрібно більше стимуляції. Потім оргазм стає менш яскравим. Потім ерекція вже не така тверда, як раніше, і ось ти вже не впізнаєш власне тіло. Та правда в тому, що це не просто старіння. Це завжди наслідок реальних, фізіологічних процесів. Часто абсолютно непомітних, але таких, що крок за кроком крадуть твоє задоволення. Порушення кровообігу, старіння нервових закінчень, гормональні зміни і навіть твої звички – усе це впливає набагато більше, ніж ти уявляв. Ти вже помічав це. Відчуваєш, що щось змінилося у твоєму тілі, у твоєму задоволенні. Поділися в коментарях, мені справді цікаво почути твою історію. Бо саме твоя думка, твій досвід допомагає не лише мені створювати корисні відео, а й іншим чоловікам, тим, хто шукає відповіді, хто хоче розібратися, що відбувається з його тілом після п'ятдесят. І, знаєш, кожен твій коментар, кожен лайк під цим відео, кожен новий підписник – це як сигнал, що цей контент справді потрібен. Що ми тут не дарма. Що ми будуємо простір, де можна говорити чесно, без сорому і страху. Перевір, чи вже підписаний на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, якщо ще ні, саме час це зробити. Бо попереду ще стільки важливих речей, які допоможуть тобі повернути впевненість у власному тілі, у своїй сексуальності і в задоволенні, яке ти заслуговуєш. Бо все, що я розповім далі, може дуже здивувати тебе. Бо щойно ти зрозумієш, чому саме твій пеніс втрачає чутливість, ти нарешті зможеш повернути контроль над своїм задоволенням і над власним життям. Тож слухай уважно. Ти коли-небудь замислювався, як це взагалі працює? Що саме робить твій пеніс таким чутливим, здатним миттєво реагувати на ласки, дотики, збудження? Це не просто шкіра.
І не просто ерекція. Це складна система, де нервові закінчення, кровоносні судини та гормони працюють разом, щоб подарувати тобі насолоду. І правда в тому, що з віком ця система починає давати збої. Але чому саме? Уяви собі, твій пеніс – це, по суті, неймовірно делікатний сенсорний орган. Під шкірою розташовані тисячі нервових закінчень, які відповідають за передачу кожного дотику прямо в центр задоволення твого мозку. Та для того, щоб ці нерви працювали повноцінно, їм потрібне ідеальне кровопостачання. Бо саме кров несе кисень і поживні речовини, які живлять нервові волокна, тканини та забезпечують здорову ерекцію. А тепер уяви, що з віком судини втрачають еластичність. Кров перестає циркулювати так ефективно, як раніше. Це означає, що нерви отримують менше поживних речовин. Починається поступове виснаження нервових волокон, вони стають менш чутливими, сигнал стає слабшим. І результат. Ти відчуваєш, що стимуляції потрібно більше, що оргазм вже не такий яскравий, а ерекція не така впевнена. Але це ще не все. Тут вступає інший потужний фактор – окислювальний стрес. З віком у тілі накопичується все більше вільних радикалів. Вони пошкоджують клітини, включно з нервовими та судинними. А без здорового кровообігу і чутливих нервів твоє тіло вже не може подарувати тобі ті самі відчуття, які були колись. Є ще одна річ, яку майже ніхто не обговорює. Це оксид азоту, молекула, без якої ерекція взагалі неможлива. Саме вона сигналізує судинам розширитися, щоб кров могла вільно наповнювати печеристі тіла пеніса. Проблема в тому, що після п'ятдесяти вироблення оксиду азоту значно знижується. І це ще більше погіршує ситуацію, погіршується ерекція, зменшується чутливість, тіло реагує все слабше. І, знаєш, це не просто припущення. Дослідження показують, що понад п'ятдесят відсотків чоловіків після п'ятдесяти років помічають зниження чутливості статевого члена. Але при цьому майже ніхто не говорить про це. Це залишається темою сорому, хоча насправді це просто біологія, це фізіологія. І найголовніше, це можна змінити. Твоє тіло – неймовірно розумний механізм. Але йому потрібна допомога. Як саме? Про це ми поговоримо вже за мить. Але спочатку я хочу, щоб ти подивився на цю ситуацію не зі страхом, а з розумінням. Бо розуміння – це перший крок до змін. Тепер, коли ти вже розумієш, як працює чутливість твого пеніса і чому вона починає знижуватися з віком, саме час подивитися правді в очі. Бо є конкретні причини, які крадуть твоє задоволення.
Причини, про які майже ніхто не говорить уголос. Але саме вони повільно, крок за кроком, руйнують твою сексуальність, твою впевненість і твоє життя. Готовий дізнатися, що саме стоїть за цим? Перша причина – старіння нервових закінчень. Це те, про що більшість чоловіків навіть не здогадуються. З кожним роком нервові волокна в пенісі поступово дегенерують. Їх стає менше, вони працюють гірше, і як наслідок, твоє тіло перестає так чітко відчувати дотики, ласки, стимуляцію. Відчуття притупляються. Те, що раніше збуджувало миттєво, тепер ледь помітно. Друга причина – порушення кровообігу. Якщо ти маєш високий тиск, підвищений холестерин, атеросклероз, судини поступово втрачають здатність нормально переносити кров. Це означає, що не тільки ерекція стає слабкішою, але й чутливість знижується. Бо без здорового кровотоку нерви просто гинуть від нестачі кисню та поживних речовин. Третя причина – це те, що ти, можливо, навіть не підозрював. Надмірне використання порно і часта мастурбація без усвідомлення. Так, саме так. Коли стимуляція відбувається завжди однаково, одні й ті самі рухи, одна і та сама поза, ті самі сценарії, нервова система поступово звикає і притуплює реакцію. Виникає десенсибілізація. Чим більше ти робиш це автоматично, тим менше твоє тіло реагує на реальні дотики, на справжню близькість. Четверта причина – хронічні захворювання. Діабет, гіпертонія, метаболічний синдром, проблеми з серцем – усе це безпосередньо вбиває як ерекцію, так і чутливість. Особливо небезпечний діабет. Він пошкоджує дрібні нервові закінчення і судини, перетворюючи процес сексуальної стимуляції на щось блякле, тьмяне, майже нечутливе. І п'ята причина – тривале використання певних ліків. Ти будеш здивований, але антидепресанти, транквілізатори, препарати для зниження тиску – усе це може серйозно знижувати твою чутливість. Вони змінюють хімію мозку, пригнічують нервову провідність і прямо впливають на здатність тіла відчувати задоволення. Скажи чесно, ти впізнаєш тут себе. Можливо, одна з цих причин вже діє у твоєму житті. А можливо, кілька одночасно. Але найголовніше, тепер ти бачиш, що це не просто старість, не просто так буває. Це конкретні, фізіологічні процеси. І як тільки ти їх усвідомлюєш, ти вже робиш перший крок до змін. Бо, так, з цим реально можна працювати. І дуже ефективно. Тому залишайся зі мною, бо далі ми поговоримо про щось надзвичайно важливе. Про ті сигнали, які твоє тіло посилає тобі просто зараз, і які не можна ігнорувати. Добре. Тепер уяви, що твоє тіло вже деякий час намагається сказати тобі щось дуже важливе.
Але питання в тому, чи ти його чуєш. Бо є конкретні сигнали, які показують, це вже не просто вікові зміни. Це попередження. Це заклик до дії. Один із найнебезпечніших сигналів – майже повна втрата чутливості. Коли ти відчуваєш, що пеніс більше не реагує так, як раніше. Що навіть сильна стимуляція дає слабкий відгук. Що інколи здається, ніби твоє тіло стало глухим до задоволення. Інший тривожний дзвіночок – це коли твоя еякуляція стала надто швидкою або, навпаки, ти відчуваєш, що оргазм став неймовірно складним, майже недосяжним. Це показник того, що нервова провідність серйозно порушена. Що ті самі канали, які передають сигнали з пеніса в мозок, працюють уже не так, як повинні. Ще один важливий сигнал – ерекція, яка більше не тверда, особливо біля основи. Можливо, вона виглядає нормально зовні, але ти точно відчуваєш, немає тієї впевненості, немає тієї сили, як раніше. Без твердої основи ерекція нестабільна, короткочасна, і задоволення від сексу значно менше. Але, можливо, найболючіше – це коли ти починаєш відчувати, що сам процес сексу чи мастурбації більше не приносить тобі того задоволення. Той кайф, те захоплення, той вибух відчуттів ніби розчинилися. І ти ловиш себе на думці, що зі мною не так. Чому я більше не відчуваю цього? Слухай уважно. І якщо ти помітив два або більше з цих симптомів, це вже не просто натяк. Це сигнал. Чіткий, гучний і недвозначний. Твоє тіло говорить тобі: гей, зупинись. Поглянь на мене. Я потребую допомоги. Бо чим довше ти це ігноруєш, тим глибше проблема закріплюється. І тоді повернути чутливість стає набагато важче. І знаєш, я розповідаю тобі про це не для того, щоб налякати. А для того, щоб ти нарешті побачив, що це не кінець. Що твоє тіло ще здатне повернути все назад. Питання лише в тому, чи готовий ти діяти. Бо рішення є і дуже ефективні. І саме про них ми поговоримо далі. Отже, тепер ти вже точно розумієш, що відбувається з твоїм тілом. І, найголовніше, ти вже знаєш, мовчати не можна. Бо якщо ігнорувати ці сигнали, з кожним місяцем ситуація лише погіршуватиметься. Але тепер у мене для тебе хороші новини. Дуже хороші. Бо так, твоє тіло ще здатне відновити чутливість. І так, ти можеш повернути контроль над своїм задоволенням. І це не магія. Це фізіологія. Це наука. Це турбота про себе. Перше, що ти можеш почати робити прямо зараз, це працювати над покращенням кровообігу в зоні таза.
Простими словами, чим більше крові надходить до пеніса, тим більше кисню і поживних речовин отримують нерви і тканини. А це напряму впливає на чутливість і якість ерекції. Спеціальні вправи для тазового дна, ходьба, розтяжки, присідання – усе це працює як потужний насос для твоєї сексуальної енергії. Друге – це свідоме повернення відчуттів через правильну стимуляцію. І якщо ти роками мастурбував механічно, швидко, під порнографію, твоєму тілу потрібне перезавантаження. І тут працює так звана техніка повільної мастурбації. Без екранів, без поспіху, без тиску на швидке завершення. Це наче навчити своє тіло знову відчувати кожен дотик, кожен міліметр задоволення. Третє – масаж промежини і робота з нервовими закінченнями. Це здається дивним тільки на перший погляд. Насправді це одна з найефективніших практик для відновлення нервової провідності. Ніжні, м'які натискання в зоні між яєчками і анусом активують нервові шляхи, покращують кровообіг і значно підвищують чутливість пеніса. Четверте – гормональна підтримка. Після п'ятдесяти рівень тестостерону закономірно знижується. А без нього нервова система працює гірше, судини втрачають еластичність, а лібідо падає. Важливо перевірити рівень гормонів і, за потреби, обговорити з лікарем можливість терапії. П'яте. Підтримка нервів і судин за допомогою нутрицевтиків. Є конкретні речовини, які реально працюють – Л-аргінін, Л-цитрулін, вітаміни групи В, омега три, магній, цинк. Вони допомагають відновити вироблення оксиду азоту, покращують тонус судин і живлять нервові закінчення. І, нарешті, нейросенсорна терапія. Це спеціальні практики, які дозволяють перенавчити твою нервову систему. Повільні дотики, техніки уважного сприйняття тіла, робота з диханням, тілесні медитації. Вони пробуджують ті частини тіла, які ти вже майже перестав відчувати. І повір, ефект може бути просто неймовірним. Запам'ятай одну річ. Це не магія. Це не таблетка за одну хвилину. Але це працює. Бо твоє тіло не зламалося. Воно просто втратило частину стимуляції, частину уваги, частину енергії. Але як тільки ти повертаєш цю енергію назад, тіло починає відгукуватися. Чутливість повертається. Оргазми стають яскравішими. Ерекція – сильнішою. А ти знову відчуваєш себе живим, сексуальним і впевненим. Твоє тіло здатне на більше. Питання лише в тому, чи готовий ти дати йому цей шанс. Бо прямо зараз ми підходимо до найважливішого. І я хочу сказати тобі дещо дуже особисте. Знаєш, поки ми говорили з тобою сьогодні, я хочу, щоб ти насправді відчув одну дуже важливу річ. Твоє тіло не зламане.
Ти не зламаний. Усе, що ти зараз переживаєш, це не кінець. Це просто сигнал. Сигнал, що настав час подбати про себе. Повернути собі не лише чутливість, не лише ерекцію, а й відчуття життя. Відчуття чоловічої сили. Відчуття радості від власного тіла. Бо правда в тому, що після п'ятдесяти життя не закінчується. Секс не закінчується. Задоволення не зникає. Навпаки, ти можеш відкрити для себе абсолютно новий рівень близькості, задоволення і сили. Так, тіло змінюється. Але це не означає втрату. Це запрошення. Запрошення дізнатися своє тіло заново. Поглибити контакт з ним. І, можливо, вперше по-справжньому зрозуміти, що таке справжнє задоволення. І знаєш, я створюю цей канал саме для таких чоловіків, як ти. Для тих, хто не боїться дивитися правді в очі. Хто готовий розуміти, змінюватися, піклуватися про себе і не погоджуватися на менше. Бо ти заслуговуєш більшого. Набагато більшого. Тож, якщо це відео було для тебе корисним, якщо воно допомогло тобі зрозуміти щось про себе, про своє тіло, про своє здоров'я, поділися цим у коментарях. Скажи мені, яка частина торкнулася тебе найбільше. Бо твої слова важливі не тільки для мене, вони можуть стати підтримкою для інших чоловіків, які зараз шукають відповіді. Не забудь поставити лайк цьому відео. Це простий, але надзвичайно важливий жест, який допомагає цьому каналу рости, розвиватися і доносити цю інформацію до тисяч чоловіків, які, можливо, навіть не підозрюють, що їм потрібна саме ця розмова. І, звичайно, перевір, чи вже підписаний на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Бо тут простір, де ми говоримо чесно. Де немає табу. Де ти можеш дізнатися все про своє сексуальне здоров'я після п'ятдесяти. Бо це твоє життя. Це твоє тіло. Це твоє право отримувати задоволення. І жити наповну. Зустрінемось у наступному відео. Бо попереду ще стільки важливого, сильного і, повір, дуже цікавого.